Пані Анастасія, знаємо, що ви вирішили написати відповідь командувачу сухопутних військ Збройних сил України Олександру Павлюку після того, як він теж такий свій публічний допис зробив, і, зокрема, він в ньому говорив про те, чому українці з одного боку моляться на Збройні сили України, а з іншого боку ненавидять і бояться ТЦК, і шукав, можна сказати, там винних крайніх. То і як бачимо, що дійсно там чимало було зауважень до роботи журналістів в нашій країні, і нібито саме українські журналісти, зокрема незалежні ЗМІ, незалежні медіа, зруйнували імідж ТЦК. То чи погоджуєтеся ви з таким твердженням і що ви хотіли сказати у своїй відповіді пану Павлюку?
Звичайно, не погоджуюсь, власне, про це й моя відповідь, тому що вважаю частину тез пана Павлюка, Олександра Павлюка, маніпулятивними. І це не один меседж. Ну, от один з них ви згадали, так, це про те, що нібито блогери та вільні медіа, як пише у своєму дописі Олександр Павлюк, доклалися до зміни настроїв у суспільстві, доклалися, зокрема, до іміджу ТЦК. Це якби один момент. А інший момент, він про те, що журналісти нібито не цікавляться взагалі темами, якби хорошим висвітленням та роботи територіальних центрів комплектування, не цікавляться процесами мобілізації. І з цим твердженням я не згодна також, тому що можу говорити і за нашу редакцію, і за багатьох колег, що цікавилися. Зокрема, ми неодноразово вже протягом півроку намагаємося домовитися, отримати дозвіл на зйомку репортажу з працівниками територіального центру комплектування, хорошого репортажу, власне, тобто показати просто роботу територіальних центрів комплектування, проблеми, з якими вони стикаються, показати, власне, що в цих же центрах комплектування працюють люди, яких перевели через поранення працювати, служити в тилу. Проте півроку і нам, і нашим колегам подібні можливості відмовляють. Також ми намагалися отримати інформацію про те, скільки, власне, в територіальних центрах комплектування по всій Україні працює, служить нині військовослужбовців, які були переведені туди внаслідок поранень. І таку інформацію нам також відмовились надавати, аргументуючи тим, що це якби може нашкодити обороноздатності країни, бо проінформує ворога та про певні якісь дані. Хоча мені це пояснення виглядає не надто поясненням, скоріше відпискою, тому що я особисто не вбачаю якогось ризику в тому, аби повідомити про кількість конкретно поранених, які служать нині в ТЦК та СП, тому що це якби на загал не дає нам якоїсь загальної картини по кількості поранених, да, тих цифр, які ми не розголошуємо, які ми не бачимо в пабліку.
Тому ось, і ще додам стосовно цього моменту з якби зіпсованою репутацією територіальних центрів комплектування. Ми це вперше почули не від командувача сухопутних військ пана Павлюка, а вперше почули від речника командування сухопутних військ, від Володимира Фітьо, ще місяць тому, коли ми готували матеріал, готували розслідування про столичні територіальні центри комплектування. Там ми виявили, що офіцери запасу, там певна кількість офіцерів запасу були списані з військового обліку з порушеннями. Про це свідчили документи перевірки ВСП, Військової служби правопорядку. І от ще тоді речник сухопутки говорив нам, що не хочуть спілкуватися із журналістами працівники ТЦК, тому що вони знищили довіру до ТЦК. Тобто, і для мене от ця якраз історія із відповіддю тоді Володимира Фітьо і із от нинішнім цим дописом пана Павлюка, вона про зміщення акцентів, тому що якби звинувачення журналістів не прибере проблему. Проблема все одно лишиться, і журналісти не створюють цю проблему. Вони просто показують, підсвічують якусь проблему, яка потребує вирішення. І якби ще свідчення тому, чисто статистичне, це відкриті кримінальні провадження на працівників ТЦК. Нині ДБР розслідує більше 300 таких кейсів, тому, власне, я переконана, що от подібні тези – це маніпулятивно, і мені дивно чути подібне від командувача.
Пані Анастасія, а чи маєте ви відповідь для себе, чому відбуваються ось ці зміщення акцентів?
Я, звісно, не можу якби залізти в голову командувачу сухопутних військ чи там прослідкувати, яку вони для себе обрали стратегію комунікаційну. Проте мені це виглядає от просто таким от зміщенням, якби перенесенням відповідальності і зміщенням акцентів, що дивіться, в тому, що зараз ми маємо такий низький рівень мобілізації, в тому, що ми там маємо певний поганий імідж ТЦК, винні журналісти. Проблема там не в самому підході до мобілізації, проблема там не в цих кейсах з побиттями людей, проблема в журналістах. Але мені здається, знову ж таки, що так думати неправильно, тому що від того, що журналісти, наприклад, не розказували історії, чи то корупційні історії, чи то історії з порушенням прав людини, та якщо ми говоримо про побиття чи затримання неправомірне людей територіальними центрами комплектування, ці кейси не перестануть існувати. Вони все одно є, їх би зняли, не знаю, люди на вулиці, TikTok зараз якби активно наповнювана подібними відео соцмережа. І тому тут треба якби не шеймити журналістів за їхню роботу, за їхню безпосередню діяльність, а шукати шляхи вирішення цієї проблеми, тому що, очевидно, проблема є, і ми бачимо, що насправді ці процеси мобілізаційні, вони можуть працювати інакше, можуть працювати ефективно. Нам це чудово показують рекрутингові центри Третьої штурмової, Азову, Вовків да Вінчі, там, де досі ще ці підрозділи якби можуть дозволити собі розкіш та в подібних умовах відсіювати певних бійців, тобто обирати собі бійців для своїх підрозділів. Тобто, ну, якби мені це говорить про те, що є шляхи, як ця система працювати може, проте з якихось причин поки що на загальнодержавному рівні до подібних підходів ми не прийшли.
Пані Анастасія, чи не вважаєте ви, що це якраз з боку Міністерства оборони, зокрема самих ТЦК і СП, була провалена комунікація, можна сказати, з перших днів війни? Ну, якщо ще перші місяці можна було б пробачити, дійсно, але протягом, наприклад, вже 2 років цієї війни, можливо, це якраз і самі представники ТЦК і СП мали би йти на контакт із журналістами, а не так, як ви розказуєте, ну і в нас схожа ситуація, що ми випрошуємо якісь коментарі, що, можливо, вони мали би пропонувати нам спікерів, мали би ці так само воєнкоми не вилазити з ефірів, пояснювати, розповідати, доносити до людей цю інформацію, а не таким чином, як у вас, що по півроку обіцяють чи якось там <clears throat> пальці хочуть ввести, щоб не надати вам можливість познімати те чи інше місце.
Та, очевидно, але, знаєте, це вже звучить якось із світу рожевих фантазій, тому що, в принципі, армія доволі закрита структура, якби я це розумію, і, звичайно, хотілося б, аби якби бажання говорити і пояснювати було безпосередньо більше і у працівників територіальних центрів комплектування, та і загалом у інших військових структур, тому що мені це просто як громадянці виглядає логічним і правильним, тому що ми бачимо на вулицях, в ефірах дуже багато, на вулицях бачимо плакати Третьої штурмової, та бачимо плакати Вовків да Вінчі із запрошенням до своїх підрозділів, але мало бачимо такої широкомасштабної кампанії від держави, да, до мобілізації загалом. Тобто, от крім окремих підрозділів, які займаються цим персонально, в нас були ще подібні кампанії, коли набирали бригади «Лють», «Рубіж», так, поліцейські. І І все. Хоча мені здається, що ці кейси показують, що така от історія з більшою відкритістю і з активним просуванням себе, вона тільки в плюс грає, тому що люди дійсно тоді обирають для себе підрозділи, саме ці. Проте, ну, я знову ж таки не хочу претендувати там на звання експертки в цій галузі, тому що я там не сильно можу коментувати мобілізацію, але з того, що я чую від військових, до яких ми їздимо працювати на лінію фронту тут вже 2 роки системно, однієї якби піар-кампанії точно недостатньо. Має бути ще й інакший підхід, має бути довіра в бійців до своїх командирів, і на цьому акцентує, зокрема, і третя штурмова. Тобто хотілося б і більш відкритої позиції, більшої готовності комунікувати та військових з журналістами, з людьми напряму, і зміни підходів частково, тобто якоїсь більшої, можливо, поваги до солдата. Та? Я не говорю зараз, що її немає абсолютно, це все залежить від підрозділу, проте все ще доволі часто можна зустріти якісь, почути від військових якісь кейси, які, ну, не дуже вигідному світлі якби показують нинішній устрій в армії, тобто досі залишаються якісь ще моменти недореформованості, якісь моменти радянщини, якісь моменти, можливо, надмірної бюрократії в цих всіх процесах. Я думаю, що у вас, напевно, в ефірах також неодноразово військові про це говорили, тому от таку ситуацію маємо.
Пані Анастасія, після того, коли ви зреагували на ось цю заяву командувача сухопутних військ про те, що, власне, журналісти знищили довіру до ТЦК, то цікаво, чи ви отримали контрвідповідь на ось цю вашу відповідь, чи мали ви якусь реакцію від речника, можливо, сухопутних військ?
І чи чекаєте на неї?
Направду, ні. <laughs> Ну, тобто я чекаю, але знову ж таки, це про мої якісь мрії. <laughs> Тому що сухопутні війська і територіальний центр комплектування Печерський, про який було наше розслідування місяць тому, вони так і не відреагували на цей матеріал. Тобто якийсь коментар я не отримала ні протягом 2 місяців підготовки цього матеріалу, не після публікації матеріалу, ні на наші запити конкретні офіційні до цих військових структур. Тому я якби не сильно мала надію, що якась реакція буде на цю колонку, очевидно. Ну, такого із кумедного на мене просто в соцмережах підписався речник сухопутних військ якраз після цієї колонки. То я маю надію, що він її принаймні прочитав і, можливо, якісь висновки будуть зроблені на майбутнє, можливо, інший tone of voice оберуть вони для комунікації на пабліку до цих відносин між журналістами і військовими.